Робочий тиждень нарешті закінчився, тож треба планувати, як провести вихідні. Синоптики вже розповіли, якою буде погода у суботу, 11 січня. Усі деталі вже за мить в ексклюзиві TSN.UA. Робочий тиждень завершився, тож сміливо плануємо, що робити на вихідних. Деякі регіони зможуть потішитися незначним теплом, а ось деякі – ні. Синоптикиня Наталя Діденко прогнозує, що вже з 11 січня до нас знову прийде похолодання. Вона зазначила, що похолодання не буде сильним, вночі до невеликих мінусів, а в денні години від 2 морозу до 3 тепла. Середня місячна температура повітря передбачається 0,3 градуси морозу, на Закарпатті, в Криму, Одеській та Херсонській областях 0,2 тепла. А метеоролог Ігор Кібальчич каже, що у суботу 11 січня місцями відбудеться налипання мокрого снігу, який пройшов вночі, а також прогнозує хуртовину та ожеледицю на дорогах. Вдень дощі із мокрим снігом також пройдуть у північних, місцями південних та центральних регіонах. На лівобережжі без істотних опадів, вітер південний, південно-східний 5-10 метрів за секунду. У західній частині 9-14 метрів за секунду. Температура повітря у західних областях протягом доби становитиме мінус 1 плюс 4 градуси, на решті території країни вночі плюс 2 плюс 7. Вдень плюс 6 плюс 11, у Криму плюс 12 плюс 17. У Карпатах протягом доби мінус 1, мінус 6 градусів. Ну а взагалі січень 2025 року синоптики називають аномально теплим. Зокрема, фахівці Укргідрометцентру зазначили, що середня місячна температура повітря передбачається в межах 0-3 градуси. Але на Закарпатті, у Криму, Одеській і Херсонській областях 0 плюс 2 градуси. Це на 1,5-2 градуси вище за норму. А очікувана місячна кількість опадів у січні 2025 року сягає 33,79 мм. І це у межах норми. Натомість синоптик Станіслав Щедрін розповів про те, що погода в Україні цієї зими може бути кардинально іншою, ніж минулого зимового періоду. За його словами, українцям навпаки слід очікувати на морози до мінус 20 градусів та хуртовини, і зазначив, що сильні морози розпочнуться у другій половині січня. До речі, абсолютний мінімум температури повітря, який за всю історію спостережень фіксували в Україні, сягає мінус 23, мінус 37 градусів. На Харківщині, Київщині, Сумщині, Дніпропетровщині і у Карпатах подекуди мінус 38-39 градусів. У Черкаській і Луганській області ще більше, місцями мінус 40, мінус 41,9 градуса. На півдні у Криму мінус 13, мінус 22 градуси. Абсолютний максимум натомість плюс 10, плюс 18, у Криму навіть до плюс 21. У Чернігівській, Сумській області та на високогір'ї Карпат плюс 8, плюс 9 градусів. І хоча цього року січень буде лагідним, зате лютий буде відносно прохолодним. Середня температура місяця складе близько нуля. Майбутній лютий обіцяє стати холоднішим за лютий 2024 на 4 градуси. Кількість опадів залишиться незмінною, очікується до 3 мокрих днів у період 21 лютого. А як вам погода цієї зими? Діліться думками у коментарях, і щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.